Рятувальна операція на АЕС Фукусіма-один триває вже майже місяць, але ситуація не поліпшується. Є загроза вибуху першого реактора. Його стрижень зруйнований на сімдесят відсотків. Там накопичується водень. За оцінками спеціалістів, чекати на стабілізацію знадобиться ще кілька місяців. Нещодавно ліквідаторам вдалося закрити отвір у фундаменті реактора і зупинити витік води з АЕС. Радіація у ній перевищувала норму у сім мільйонів разів.
Нам повідомили, що близько шостої ранку пробоїну вдалося закрити. Витік з другого реактора зупинений. Тепер ми перевіряємо інші зони реакторів.
Крім того, інженери Фукусіма-один вирішили злити воду з резервуарів станції, аби звільнити місце для води з вищим рівнем радіації. У ТЕПКО запевняють, що викиди будуть нешкідливими для здоров'я людей. Водночас їх радіоактивність перевищує норму у сто разів.
Варто очікувати значних мутацій, оскільки ті дози радіації, які отримав океан з цією радіоактивною водою, вони просто надзвичайно небезпечні. Зміниться генетичний фон усього, можна сказати, того океанічного узбережжя.
Сусідні з Японією країни занепокоєні через викид у море радіоактивної води. Зокрема, Китай, Південна та Північна Корея. У Сеулі вже заявили, Японія має відповісти за те, що завчасно не повідомила про загрозу радіаційних викидів для життя людей. Але офіційний Токіо таку небезпеку відкидає.
Ми не вважаємо, що дана ситуація матиме прямий вплив на сусідні країни, але йдеться про ядерну загрозу, тому до цього питання багато уваги.
直 ちに差 し迫った汚染の 影響をですね、周辺 各国に及ぼす ものではないと。
Тож ми, відповідно до міжнародних угод, добровільно та регулярно інформуємо МАГАТЕ та інші країни про ситуацію на станції.
ただ、あの今回は原子力というですね、非 常にご 関心も高い問題でございますので。
Погоджується з Юкіо Едано віцепрезидент українського «Енергоатому» Володимир Бронніков. За його словами, радіоактивний бруд осяде лише біля японських берегів. Через це країна назавжди втратить імідж постачальника екологічно чистих морепродуктів. Наразі понад двадцять країн світу заборонили ввезення японських харчів на свої території.
То, что они нагадили под себя, то, что вылили воду, то, что сделали морской воды, то, скорее всего, это будет, останется в самой Японии. Общий уровень активности достаточно незначительный, и мы считаем, что он осядет там в пределах берегов Японии.
Доки на Фукусімі ліквідатори ведуть нерівний бій з мирним атомом, Японію знову і знову трусить. У четвер там стався ще один землетрус магнітудою майже сім балів. Землетрус стався увечері на північному сході Японії. Майже одразу почалися масові відключення світла. Загрозу цунамі скасували, але і без цього руйнування виявились дуже значними. Але найгіршою новиною став новий витік радіації.
Щодо атомної станції Онагава, ми отримали повідомлення про аномалії неподалік другого і третього реакторів. Щодо другого енергоблока, то там в результаті підземних поштовхів вилилась вода.
Уряд запевняє, що витік мінімальний, проте він спричинив нову критику щодо безпеки атомних станцій. У Японії загалом працює п'ятдесят чотири атомні реактори, і після відключення світла частина з них досі у режимі резервного енергопостачання. Японців попереджають про ймовірність нових землетрусів.
У Японії зберігається небезпека подальших землетрусів силою п'ять та шість балів. Ми просимо громадян вжити всіх необхідних заходів, щоб захиститись від можливих трагічних наслідків.
Сейсмологи прогнозують, поштовхи триватимуть. Це так звані афтершоки – землетруси меншої потужності, які виникають після великого поштовху.
Это нормально, они прекрасно это знали, и они защищены от этого. И то, что их атомная станция не разрушилась даже при столь сильном землетрясении, на которое они не рассчитывали, всегда после того, как происходит какое-то, скажем, техногенное несчастье, когда гибнут люди, рушатся дома, заводы, фабрики, а вот здесь и атомные станции, начинают обращать внимание на те события, на которые, мимо которых раньше спокойно проходили.
Апокаліптичні сценарії, які останнім часом почали з'являтися, сейсмологи спростовують. Мовляв, двічі в одному місці дев'ятибальних землетрусів не буває. Крім того, усі японські АЕС від поштовхів захищені. І Фукусіма-два, яка знаходиться у десяти кілометрах від аварійної Фукусіми-один, це довела. Підвів людський фактор.
Ликвидаторы э, героически побеждают расхлябанность э, системы. По данной аварии в полной мере относится известная поговорка, когда мы сначала создаем себе трудности, а потом их героически преодолеваем.
Перші блоки Фукусіми-один були найстаріші. Це перша станція, яку звела та почала експлуатувати Токійська енергетична компанія. МАГАТЕ вже давно мало претензій щодо її безпеки. Тому Володимир Бронніков переконаний, якщо б у перші дні Японія погодилася на допомогу міжнародної спільноти та не приховувала інформацію від усього світу, катастрофічних наслідків можна було б уникнути. Катерина Раца, Олександр Бражнік, ТВі.